Всім привіт! Іду по яйця. Потрібно формувати посилки, відправляти. Сьогодні ще яйця не забирала. Зараз десь приблизно дванадцята година дня. На дворі плюсова температура, плюс сім у нас, тепло. Добре, і зараз разом з вами пройдемося. Подивимося, скільки ж у нас сьогодні яєць. Так, що в нас тут робиться? Що ви тут кусаєтеся, пригаєте? Зустрічаєте мене, да, мої зайки? Так, там курочка, чую, верещить, напевне, несеться. Так, зараз сипнемо їсти щось і будемо йти по яйця. А то, коли приходиш, забираєш яйця, вони не дуже раді. Вони хочуть, щоб їм щось за це дали. Так, тікайте. Кш-кш. Ой. Так, давайте зразу сипнемо їм картопельки. Да, мої зайки? Нате вам. Кш-кш-кш-кш. Ну, дайте я пройду. О, погнались. Тут тільки картошка і висівка, більш нічого немає. Риб'ячий жир сьогодні сипати не буду. Нате. Ой, сипати, ляти. Да, мої зайки. Кш-кш-кш. Дивіться, як їдять картоплю. Бачите? Має бути різноманітність. Да? А ця борода тут, як завжди. Борода. Привіт, борода. Ей, борода. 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 <laughs> Ой, вона така смішна ця курка. Така борода в неї. Як у дядька, як у діда. Нате вам. Їжте, їжте, всім буде. Нате туди вам. Все. О, півень он підстерігає завжди тут курей. І всіх їх тут оприходує. Це цей півень з посилки, бачите? Такий він дивний півень, такий трішки. Якось так ходить повільно. Ну, це признак того, що він може бути агресивним, але я надіюсь, що цього не станеться. О, столітня курка. Привіт! Столітня курка. Квочка, верніше. Так. Ой, качки хочуть їсти. А що, ніхто не дає вам, да? Так, дивимось яйця, бо в мене там одна замовниця хоче, щоб я їй сьогодні яйця вислала. О, є одне, дивіться. Білої качечки тут нема. Нема більше, бачите, одна несеться тільки. Одна е, також якась інша кинула була яйця одне. І все, і заспокоїлася. Так, а у вас тут що? Що це тут за Такі справи, що немає яєць. А ну, що там? Там нема, це покладок. А тут, може, тут вже якась почала? Ні, нема. Ну, одне яйце. Доведеться мені сьогодні відсилати вісім, вісім яєць. Ну, хоча б вісім. Могло бути і гірше, не могло бути і взагалі. Так, давайте, напевне, зараз яйця у качок забрала. Покладу туди, але качкам картоплю дам, а то вони, я дивлюсь, ображаються на мене. Індики верещать, думають, що я їх сьогодні пущу туди на ту ділянку, але ми вже їх там не залишаємо, тому що вони почали об'їдати нам квіти. Ті, що першоцвіти, що е, починають з землі вилазити, вони вже виїдають. Тікай, кш! Там е, підсніжники вилазять. О, столітня квочка і технічка. О, технічка відкусила столітню квочку. Нате, нате вам. Нате, їжте. Ну, будете? Будуть. Нате, вам також. Багато не сиплю, бо вони все одно не з'їдають. Потім горобці прилітають і виїдають. А ти, півник, що? До речі, дуже гарний півник продається, дуже схожий на браму. Ну, не знаю, напевне, не чистокровний. Тому що це я коли брала яйця на зміну крові своїй птиці, то у людей там були брами, але чи вони разом з іншими, чи ні. І він живе тут у мене окремо, я його відселила. Ах, тому що і так багато півнів для курей, вони їх мучать. Ось тому, тому отак. І він там живе окремо. Ну, якщо ніхто не придбає, то доведеться його рубати. Так, збираємо яйця. Так, тут два. Кладемо. А що це вони так з'їхали, ці яйця? Чотири тут. Це значить вже шість. Так, шість. Кури, що ви там? Нікого нема. Шість. Тут що в нас? Тут нічого, понасирали. Шість. Сім. Вісім. Вісім. Вісім і три. Одинадцять яєць зараз є від моїх мішаних курочок. Ну, вони мене, напевне, чекали. Хотіли, щоб... О, полізла нестися, але ж там брудно, потрібно там Засипати сінцем. Ну, чекали, напевне, щоб я їсти принесла, а потім будуть іще нестися. Вони в мене зазвичай частина курей несеться до обіду, а частина курей несеться після обіду. Тому, напевне, я сьогодні буду чекати трішки довше, щоб формувати посилки. Не на, на час дня понесу посилки, а напевне вже понесу. Давай, давай я постелю тобі. А напевне постелю на... Ой, відішлю, пошлю посилки десь після третьої години дня, коли ще назбираю, мені потрібно ще хоча б десять яєць, щоб можна було сформувати три посилки. Людей, які вже чекають давно, потрібно їм віддати. Так, що ви тут? Що там, воду вже розлили? От молодці. Курочки мої. Вчора було яйце, а сьогодні я їм ось вчора яй... е, гніздо поклала. Сьогодні поки що нема, можливо, завтра буде. Все, побігли, побігли. Так, да, зараз зайдемо ще до кохінхінів. Подивимося, що в них там. А чого ти туди лізеш? Це що тобі тут? Тут, може, вона десь і ховається, щоб нестися. Ну, не знаю. Так. Водички зараз ще наляємо курам. Кш, ну вилізь звідти, ну що таке? О, тікайте. Їжте картоплю. Тікайте. Тікайте. Куди ти лізеш? Ти там несешся? А може вона, до речі, там несеться? Почекайте. А може там за тюком вона несеться? А ну зараз. Щось ця чубата червона курка дуже туди хотіла залізти. Може вона отам несеться? А ну давайте сюди заліземо. Може зробила кубло, та я знов не знаю про це. А ну, о, там кубло є. Але яйця нема, бачите, яке кругленьке. Нема тут яєць. Ти хочеш туди? Я тобі там гніздо намостила. Що таке? Іди давай. Тікайте. Тікайте, тікайте. Кш, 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 кш. Тут вода п'ється з цього відра дуже швидко, а з того відра щось пити не дуже хочуть. Нате. Нате, будете пити. Йдіть.
Отак. Все. Так, кролики сидять. Так, що в нас тут? Зайдемо до кохінхінчиків. О, там моститься курочка. Хоче, напевне, нестись. Поки що нічого нема. Зайдемо до дорослих кохінхінів туди. Там їхнє гніздо. Що, а вон до індики вже туди хочуть, бачите вже? Так. О, тут є два кохінхінячих. Кш-кш-кш-кш. Отакі, бачите? О, какулька причепилася. Ну, тікай. О, дивіться, які гарні. Тікайте. Ну, тікайте! Тут саме любов. Куди тікай, якщо тут любов? Так, закрила. Тікайте. Так, поки що покладемо тут яйця. Що це за тут мотузок лежить? О, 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 індик покриває індичку якраз, дивіться. Так, а ну не кусай її. О, якось він став неправильно. Під крило, нога попала під крило. Угу. О, о. Ну, залазь на неї нормально. О, дивіться, покрив. Дивіться, дивіться. Тихо! Що, покрив, чи це він що робить? О, покрив. Да чого ти її кусаєш? От вони ревниві. Коли індик покриває якусь індичку, вони починають верещати, наче самі не можуть також сісти під індика, щоб він їх покрив. Так, ну цю сіреньку, а можливо, вже й покривав в цьому році. Якусь я бачила сіреньку покривав, можливо, ту саму, а можливо й ні. Ну, в общем, ви бачили, що індичок працював сьогодні. Про відсоток оплоду яєць ще невідомо, бо яєць нема, ще індики не несуться. Так, що це тут таке? Що, та сіра туди, ой, червона туди так і полізла воно, дивіться. Там вона так і шукає місце. Побачимо, знесеться, то знесеться. Так. Картоплю ще роздам качкам. Кш-кш-кш. Тікайте. Чи вам давайте? Нате вам. Нате, їжте. Нехай ще хто там не встиг поїсти, то нехай ще їдять. Давайте візьмемо гранулки трішки качкам і картоплі. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну тікай звідси.
Що там за крики? Деякі люди, до речі, куди? Запитували в мене, що у вас наче качок багато, а яєць небагато. Ну, друзі, зараз іще лютий місяць. Лютий місяць – це зима. В деяких людей у деякі роки і ще навіть в лютому кури не несуться. Ну, тобто, потрібно ж завжди дивитися, які на вулиці числа, яка пора року. Ну і плюс, у мене ж птиця не стимульована. Не стимульована нічим, розумієте? Тобто, ні дня, ні години, ні півдня, ні хвилини я їм не досвічую. Ну, тобто, не продовжую світловий день. В сарай ми їм не топимо, не палимо. Тобто, вони цілий день гуляють на вулиці, незалежності від того, скільки градусів, яка температура повітря на вулиці. Ось. Якщо е, бувають такі дні, що взимку мінус двадцять, то ми тоді пропалюємо, протоплюємо оцю їм грубку. Ось. Але гріються вони все одно тут тільки, тільки вечором. А вдень все одно, коли навіть топиться, деякі, хто саме більше замерзає, вони заходять сюди всередину, але все одно основна маса курей всі сидять на вулиці. Тому вони не стимульовані ні світлом, ні теплом. Я вважаю, що це правильніше, ніж... Давайте я відійду, напевне, що це капець просто. Я вважаю, що це правильніше в плані того, якщо людині потрібні якісні інкубаційні яйця. Тому що птиця стимульована, птиця, з якої висосані, вибачте за слово, всі соки, ну тобто, яку постійно стимулюють добавками, світлом, теплом в зимовий час, вона то може нестися круглий рік, але якість молодняку, якість інкубаційного яйця завжди нижча. І потім виникають питання, а чому я заплатила за тільки п'ятдесят відсотків виводу пташенят? Тому що ви не думаєте своєю головою, тому що якщо ви купуєте інкубаційні яйця, я не говорю про бройлерів. Бройлерів е, купують люди круглий рік, тому що це працюють птахо, Ферми, птахофабрики, де бройлерну птицю осіміняють штучно, або так, як у них там лінії стоять, тобто це вже там нюанси. Вони круглий рік їх, якби ці яйця отримують, і круглий рік вони їх продають. Я говорю про домашню птицю, про породну птицю чи різнопородну, неважливо. В домашніх умовах людина, яка хоче отримувати яйця в зимовий час, вона їх по-любому стимулює, по-любому. Або світлом, або теплом, або тим і тим, ну потрібно, щоб було те і те. І плюс ще добавками. Часто хто купує несушки, оці добавки, що їм дають, і тому подібне. Тому я вважаю, що якісне інкубаційне яйце, воно тільки з весни. Ну, тобто, е- тоді, коли птиця сама по собі починає заноситися. А заноситися вона починає тоді, коли в її організмі достатньо всіх потрібних для формування яйця мікро-макроелементів, протеїну і тому подібного. Тому в цьому році чому так вийшло, що у мене навіть є на моєму нестимульованому господарстві є інкубаційні яйця навіть в лютому місяці, тому що лютий місяць в цьому році дуже теплий. Він аномально теплий, якщо порівняти з минулою зимою, позаминулою зимою. Розумієте, от зараз сонце світить, от реально сонце світить, вчора в день було плюс п'ятнадцять. Це така температура, яка за, зачасту вже в березні. Ну, тобто в березні кури вже дуже гарно починають нестися, навіть коли лютий ще з морозом і холодом, а середина кінець березня – це вже гарна пора для того, щоб птиця, нормальна птиця починала свою яйцекладку. Так само по качках. От я дивлюся, що деякі качки починають заноситися. У минулому році у мене качки почали нестися у квітні місяці. Вони там на початку квітня там пару яєць поклали і все, і перестали, і аж поки не пішло тепло, на кінець квітня вони почали у мене нестися. Посідали у мене качки в минулому році в кінці травня, і каченята були... Ой, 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 курка! Кш-кш-кш-кш! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ой, Боже, чуть не скинула яйце. Фух, злякалася, треба в карман покласти. Чого ти сюди лізеш? Іди звідси! Іди звідси, чубата! Кш! Що тобі треба? І посідали вони ближче туди до кінця травня, і каченята були в червні місяці. А в цьому році, якщо буде тепло, якщо не піде там через тиждень-два заморозок, сніг і тому подібне, то в цьому році, напевне, буде раніше. Тому що в мене в цьому році навіть індики почали свій сезон спарювання раніше. От бачите, зараз ще тільки лютий, а вони вже почали спарюватись. Вже індик почав топтати індичок. Вже, до речі, десь чотири чи п'ять індичків він стоптав. Ну, тобто вже почався гон і, ну, не в усіх, а в деяких. І тому, якби, можливо, можливо, через тижня-два індички вже почнуть нестися. Бачите, як він до них заграє.
Ось тому відповідь вам на запитання, дорогі глядачі мого каналу, що на таку кількість птиці, яка в мене є, несеться та, якій зараз потрібно нестися, розумієте? Несуться і дорослі курочки, несуться і молоденькі курочки. Та курочка, яка відчуває в собі сили, яка вже зрозуміла, що прийшла весна, вона почала нестися. А ті курочки, яким іще рано, то вони ще й не почали нестися. Я не переживаю, якщо все буде добре, головне здоров'я і все інше, то вони все одно почнуть. Ще тільки буде розпочинатися березень, зараз ще лютий. Зазвичай у мене сама гаряча пора інкубаційного яйця – це квітень, травень місяць. Ну, деякі люди в червні беруть для себе. Я, наприклад, зазвичай, коли зима така, як зима, а не така, як в цьому році, то зазвичай для себе я вивожу курчаток аж у червні. Я нікуди не спішу, мені не потрібні ранні виводки, щоб з ними потім морочити голову, щоб їм постійно досвічувати тою червоною лампою, вони тоді золоті виходять. І плюс до того, я помітила по багатьох своїх роках е, свого господарства, що чи ти виведеш е, курчат у квітні, чи ти виведеш курчат у липні, все одно на весну заносяться одночасно. Але якщо виводити пізніше, то е, виходить, що ти економиш дуже багато на, е, в тому періоді, що ти викормлюєш птицю. Тобто ті навіть кури, які в мене були в теплиці, і до сих пір вони там є, ось ці, цей пізній виводок, який вивівся у серпні місяці, оці бандитки одна, а та червона, напевне, заховалась все-таки. І десь там вона вже, напевно, несеться там. А ну, давайте глянемо. Мені кажеться, що вона заховалась сюди. Да, дивіться, ось я вам казала, ось вона сидить. Ну, значить, знесеться. Уже несуться. Бачите? Тобто їм всього лише півроку, це самий пізній виводок, і вони вже несуться. Тут є е, кури, які вивелися на два місяці раніше, і деякі з них іще не несуться. Тобто, по-перше, це все індивідуально, по-друге, це затрати лишні на корма. Навіщо це? Це для людей, які мають поток і які круглий рік чекають яйця, які птицю свою стимулюють, то тоді є смисл виводити курчат в різний період. Хтось виводить в лютому, потім вони виводять у квітні, потім виводять, е, коли літо, потім виводять осінню. І в них виходять різні групи, вікові групи. І тоді вони отримують яйця. Я так не роблю. Я тримаю звичайних домашніх курей, і у мене більш акцент іде для е, якісного молодняку. Я займаюся продажем інкубаційного яйця і, так, і також курчаток з-під квочок. У мене є свої клієнти, які хочуть саме від таких курей яйця, саме від таких курей курчат, і всі завжди задоволені. Тобто птиця крепка, птиця гарно несеться навіть без того, щоб її стимулювати. От навіть коли були морози, у мене завжди було пару яєць на день, на їжу мені вистачало. Звичайно, що ти на цьому нічого не заробиш, бізнес не построїш, але потрібно також поважати тварину, потрібно дати їй час, коли вона відпочине. Потрібно, щоб взимку птиця могла спокійно відпочити, набратися сили, і вже ближче до весни, коли вже сонечко, вітамін Д і тому подібне, продовжується світловий день природнім шляхом, тоді вже виходить дуже-дуже гарне і здоров'я птиці, і, відповідно, яйцекладка. Тобто я роблю так. І люди, які пишуть, що у вас багато курей, по-перше, у мене не так багато курей. Ну, я б не сказала, що в мене їх багато. У мене в одному дворі і цесарки, і індики, і воно здається, що багато курей, а на самому ділі їх зовсім не багато. Я вважаю, що абсолютно нормальна яйцекладка абсолютно задовольняє наші потреби. І по інкубаційному яйцю поки що. Ну, звичайно, що зараз там деякі люди ще чекають в черзі, але їм це було пояснено, тому що зараз лютий, що я точні дати сказати відправки не можу, тому що назбирала там тридцять штук, відправила. Можливо, там буде здвиг там на три-чотири дні, але для лютого це нормально. Тобто це не те, що я там комусь відмовила, а комусь там е, вирішила без черги віддати. Ні, просто що це природній такий момент, коли ти не знаєш, скільки в тебе буде яєць за день. Ось ми з вами сьогодні прийшли, побачили, що е, одинадцять яєць я вже забрала, одне качаче і два кохінхінячих. Але опять, дивіться, курочки то сидять, ось півні привели своїх курочок в гнізда. Ось дивіться, півень з теплиці сидить. Ти що, нестись надумав? А? Чека-, чекаєш курочку, да? Показуєш, що потрібно нестися. Ось знов курочки чекають чергу і будуть нестися. Давай я тебе сюди засуну, давай. Дивіться, там дві сидить. Отуда, туди, от так, давай, моя зайка, ось. Лізь нестися. Ось тут дві сидить. Чого вони тут дві сидить? Давайте одну. О, ота втекла, не хоче там нестись, бачите? Давайте отак. Її заберемо звідси і сюди засунемо, щоб... Ой, Боже, щоб вони не заважали одна одній. Все. Да? Бандитка, що ти? О, є вже одне, ось дванадцяте вам яйце. Бачите? Вже дванадцять яєць є.
Ось. О, сідають, бачите, повсідалися. Тут ніхто поки що не знісся. До вечора іще буде. Так що ось такі, я думаю, трішки вам розповіла, відповіла на ваші питання. Чому так у мене? Я, е, у мене акцент йде трішки на інше, не на кількість, а на якість. Відповідно, у мене і ціна на інкубаційне яйце на пару гривень більше, ніж у людей, які постійно стимулюють свою птицю. Тому е, в мене є постійно свої клієнти і постійно гарні відгуки і тому подібне. Я ж кажу, головне, щоб було здоров'я і все було добре. А з цим всім ми розберемося самі. Але вам все одно дякую за ваші питання, дякую за те, що ви дивитеся мене. І всім пока-пока.